Один раз в мене оцінка була в школі, навчався за твір, мені треба було якийсь твір написати. Я отримав оцінку 2,5. 2 такий, 5. І потім вчителька пояснила, ну, за задум 5, за виконання 2. Ну, їй сподобався мій задум, але зовсім не сподобалося те, що я там написав. Іноді в нашому житті буває приблизно так. Ми собі щось уявляємо, ну, наприклад, хочемо побудувати щось, там, теплицю, або, я не знаю, ремонт якийсь задумали, замислили. І от ми собі його тут уявляємо. Тут він досконалий. Потім ми починаємо все це робити, і воно щось не так виходить. Або, ну, я не знаю, можливо, хтось хоче написати листа. І от тут цей лист виглядає на 5 з плюсом. Потім ми починаємо це робити, щось не так виходить. Іноді ми плануємо з кимось зустрітися, і ми в голові прокручуємо все те, що ми йому скажемо. Якщо з кимось треба посперечатися, і отут в голові, коли ми прокручуємо, як ми будемо з кимось сперечатися, звісно, ми переможці, і ця людина, ну, вона повернута, вона переможена, і от тут воно виглядає однаково. А виконання чомусь не таке. На жаль, іноді у нас, у християн, християнство, яке має бути нашим життям, не до кінця приносить нам радість. На превеликий жаль, іноді серед християн є таке розуміння, яке, ну, по суті, я навіть не знаю, як його правильно сказати, воно називається безрадісне християнство. Але ці два слова, ну, якось не можуть стояти разом. Ну, безрадісна новина може бути. Що таке безрадісне християнство? І, на жаль, підкреслюю, раптом хтось зараз, ну, гаву зловив. На жаль, от такі події, як ми згадуємо сьогодні, вони підігрівають оцей, ну, негарний, недобрий, неправильний стан безрадісного християнства. Про що я? Ну, в неділю ми ще зберемося. Ну, неділя, ми звикли до неділі, неділя – це день, коли збираємось разом. Я щось роблю. Можливо, я кудись натискаю в розумі. В неділю ми збираємось, ми святкуємо, все нормально, все гаразд. А от сьогодні ми згадуємо біблійну подію. Ну, хрещення Ісуса. Треба йти на зібрання. І ми починаємо думати, слухай, ну, буденний день. Я навіть так сам себе зловив на думці, що проходив біля банку, а він відкритий. Ну, я зазвичай, ну, коли приїжджаю вранці зібрання, банк закритий був в неділю. А тут банк от поруч відкритий. І, можливо, хтось думає, слухай, понеділок, треба йти на зібрання, а воно мені треба.
І десь тоді оце безрадісне християнство, якого по суті не має бути, воно починає нагадувати про себе. Разом з вами я хочу прочитати дуже незвичний уривок для сьогоднішньої події. І на перший погляд він, можливо, геть не пов'язаний з сьогоднішньою подією. Якщо у вас є можливість відкрити в ваших бібліях лист до Філіп'ян, 3 розділ, давайте прочитаємо з 1 по 3 вірш. Я думаю, що у нас є з собою Біблії і, можливо, навіть я когось попросив прочитати. Філіп'янам 3 розділ з 1 по 3 вірш. Зрештою, браття мої, радійте в Господі. Писати вам те саме не прикро мені, а для вас це навчально. Стережіться собак, стережіться працівників лихих, стережіться обрізання, бо обрізання то ми, що служимо Богові Духом, а хвалимось Христом Ісусом, і не кладемо надії на тіло. Апостол Павло прямо говорить наступні речі. Зрештою, сучасною мовою, врешті-решт. Якщо подивитися в інших перекладах, приблизно та сама думка. В деяких російських перекладах він каже «наконець». І, можливо, там враження складається, що от він вже завершує лист і каже, а, поки не забув, як останнім. Якщо подивитися тіма мовами, якими воно створено, дійсно складається враження, що апостол Павло каже, брати, я хочу вам дещо нагадати, те, що я нагадую, і той факт, що мені доводиться це нагадувати, це не є для мене чимось важким. Мало того, воно є корисним для вас. Отже, складається враження, що Павло пише церкві, живій церкві, існуючій церкві, тій церкві, яка йому допомагає нести служіння, філіп'яни допомагають йому матеріально нести служіння, і цій церкві апостол Павло каже, я знаю, що часом треба знову і знову нагадувати про радість у Христі. Не поважайте це за надто важке завдання. Я вже говорив, так сталося, що мені доведеться там, від'їхати в відрядження маленьке, не буде в Україні там 3 тижні. Але якщо я можу дати вам домашнє завдання, перечитайте лист до Філіп'ян, він невеликий. Скільки разів там Павло говорить про радість? Він не перший раз в 3 розділі говорить про радість. Це є лише натяк дам. Отже, Павло говорить маленьких два факти, які ми зараз маємо застосувати до себе. Він говорить про те, що про радість іноді треба нагадувати. Здавалося б, слухай, як можна нагадувати про те, що десь на поверхні? Якщо я живу життям по благодаті, Як це може бути безрадісним? Дуже просто. Життя по благодаті, воно має в собі кілька важливих речей, які на поверхні, але які ми часом забуваємо. Життя по благодаті означає, що я маю розуміти, що благодать – це Христос. Ну, знову нагадаю, автопілот. У нас у християн часом є автопілот. Як тільки ми чуємо знайомі слова, ми натискаємо на цю кнопку, ну, таку химерну, вигадану, і ми далі все робимо на автоматі. Ну, коли ми на автоматі співаємо, от слова знаємо, ми їх просто повторюємо, а що вони означають, хто його знає. Коли Пасха, і ми 12 раз кажемо «правдиво воскрес». Ні, ну на перший раз ми ще думаємо, ну да, Воскресіння Христа подарувало мені життя завдяки тому, що Христос воскрес, і я тепер буду жити. Ну, на п'ятий раз ми вже те саме думаємо в скороченому варіанті. А коли ми вже 12 раз от на Пасху кажемо «правдиво воскрес», більшість нас вже не думає про Воскресіння Христа, про глобальне значення для всього світу, і, зокрема для мого життя. Включаємо автопілот. Коли ми чуємо життя по благодаті, ми часом думаємо, ну так, життя християнське слово, благодать християнське слово. Що воно для мене означає? Часом ми забуваємо, що благодать – це Христос в першу чергу. Не просто незаслужений дар. Ну, десь ми вивчили ці правильні слова, і десь ми можемо їх раз, два, три сказати, ну це ж просто. Але чи ми розуміємо, що благодать – це Христос? Якщо я знаю Христа, я знаю, що йому, Христу, приносить радість, а що його засмучує. Якщо я люблю Христа, якщо в мене є з ним гарні стосунки, я не зможу свідомо його засмучувати, воно буде коробити мене. Це не буде, ну ладно, там трошки засмутив сьогодні Бога. Це не буде так. Це буде, як прикро мені, що я знову засмутив Бога. Або я буду хотіти приносити йому радість. Життя по благодаті – це означає, я бачу всі можливості зробити Богові приємно. Я просто живу цими можливостями. Я просинаюся вранці, і я розумію, що життя по благодаті це не означає, ой, все, що хочу, то я і роблю. Ні, це означає, я дивлюсь на життя і думаю, а як я можу зробити Богові приємно? Часом воно починається з елементарних речей. Ну, даруйте сьогодні, більше така, можливо, сімейна обстановка, тому можна по-сімейному деякі такі речі розказати. Тільки не думайте, що я там на щось скаржусь. От я прийшов, батарейка, вона ще не сіла, але батарейка сіла. Ні, я можу робити так. А ну-ка подивлюсь, через скільки зібрань хто її поміняє. Ну, один варіант. Другий варіант. Це можливість для мене послужити.
Що в магазин купив когось, хто сильніше, вищий, попросив там, поміняй. Ну, це одна з речей. Зайшов, а тут, ну, я не знаю, якийсь папірець лежить. Ну, так, прямо, ну, на стоянці. Можна сказати, цікаво, хтось побачить чи ні? Можна, це ж для мене можливість послужити. Хтось зайшов вперше в будинок молитви. Можна сидіти і думати, цікаво, хто це? А можна це сприйняти, це ж можливість для мене послужити. Іноді ми самі робимо наше життя безрадісним, не розуміючи, що таке життя по благодаті. Ще життя по благодаті – це тоді, коли я абсолютно в жодній мірі не хочу засмутити Бога і розумію, що іноді ворогом віри є релігія. Що я маю на увазі? Релігія – це тоді, коли я не пускаю Бога глибоко в своє серце. Віра, справжня віра, вона змінює нас зсередини, з серця. І зміни торкаються абсолютно всього. Релігія навколо серця, серце як мої цінності, серце як мої думки, серце як мої переживання, серце – це те, як я виношу рішення. Релігія, на жаль, навколо серця будує мури, такі, що ця фортеця буде заздрити. А віра змінює нас зсередини. Знаючи про це, знаючи про цю постійну духовну боротьбу, Павло говорить, зрештою, браті мої, радійте в Господі, писати вам те саме не прикро мені, а для вас це навчальне. Тобто Павло, по суті, говорить філіп'янам, але це важливо і для нас. Він іноді каже, брати, я знаю, що іноді християнство – це те, що так цінне для нас. Це те, що має бути всередині, в глибині нашого серця. Іноді воно втрачає радість. Тому нагадувати про це ще раз, і ще раз, і ще раз, і ще раз про це говорити для мене не є прикро, а для вас є навчально. Здавалося б, Павло, ну давай щось про нове поговоримо. Ну, чого ти про одне те саме говориш? Павло говорить, не прикро, це важливо. А для вас це все одно навчально. І далі він говорить цікаві речі, що підвалина нашої надії має бути сам Христос, а не його творіння. Дивіться, от третій вірш. Бо обрізання то ми служимо Богові Духом, а хвалимось Христом Ісусом і не кладемо надії на тіло. Що тут Павло говорить? Павло говорить про основу, підвалину нашої надії. Це Христос. Життя по благодаті – це життя по Христу. Благодать – це Христос.
І є декілька речей, які можуть красти у нас оцю радість у Христі. Є декілька речей, які роблять християнство безрадісним християнством. І вони не десь там ще написані, вони тут написані в цьому тексті. Чому раптом Павло говорить про радість у Христі, потім хвалимось Ісусом, і тут раптом він говорить кілька оцих обережно. Нещодавно на одному подвір'ї побачив таке оголошення: «Обережна поважна собака». Ну, навіть поговорив з господаркою. Я не знаю, чи вона правду говорить, чи неправду. Вона стверджує, що цій собаці 22 роки. Ну, це, мабуть, книгу рекордів Гіннеса треба викликати, якщо правда. Ну, от що це за обережно? І тут Павло говорить обережно якісь собаки, якісь люди, які роблять погані справи, і якісь фальшиві вчення. Це є те, що краде у нас радісне християнство. Коли Павло говорить про фальшиві вчення, давайте ми з цього почнемо. Стережіться обрізання. Він говорить, що іноді у нас безрадісне християнство, тому що нас неправильно навчили. В чому була суть обрізання і як це може вкрасти нашу радість? Можливо, ми думаємо, ну, обрізання, ну, єврейський звичай, радість у Христі, як вони пов'язані? Вони дуже просто пов'язані. Обрізання – це було таке вчення, яке говорило, воно ж було з Біблії, воно було символом приналежності до народу Божого. І з'явилося лжевчення, яке говорило, ну щоб точно, щоб на 100%, ну щоб от, ну, не мати зовсім, зовсім жодних сумнівів, що ви спасенні і що ви маєте стосунки з Богом, ну зробіть, ну, один всього-навсього, не два, не чотири, один обряд із Старого Завіту. Ну так, щоб мати 100% гарантію. І тоді люди починали покладати надію на Христа плюс щось ще. А це краде радість християнського життя. Можливо, хтось ще думає, все одно не зрозумів, як пов'язано безрадісне християнство і обрізання. А це тоді, коли ми думаємо, що ми своїми зусиллями, своєю силою зможемо догодити Богу. Якщо ми живемо такою думкою, настане день, коли я проснусь вранці, і до вечора я проживу таке життя, щоб Богу не було, ну, до чого, ну, даруйте за таке слово, придертися.
Тоді я буду жити безрадісним християнством все життя. Тому що поки я на цій землі, такого дня не буде. Навіть якщо я весь день проведу в ліжку, скажу, що я сьогодні на всяк випадок нікуди не вийду, щоб, не дай Бог, не згрішити, я буду грішити гріхом ледачості. Все одно хоч один гріх да і буде. А поки я лежу, все одно про когось погано подумаю, що він не такий, як я хотів би, вже два гріхи буде. А потім дружина не таку каву принесе, і третій гріх буде. А потім покажуть по ТСН, що там робиться на сході, і я почну грішити думками, і от перекручувати, що б я зробив з тіма, хто там, можливо, зі сходу прийшов. І четвертий гріх додасться, а потім і п'ятий, і все одно не вийде. Якщо я надіюсь на себе, на своє тіло, на свої зусилля, я буду жити безрадісним християнством. Якщо в якийсь момент я думаю, що я зможу вразити Бога своєю святістю, що Бог подивиться на мене і скаже, оце ти свята людина. Ох, як він живе, як він співає, як він проповідує, як він там щось ще робить, вірші розказує, мікрофони налаштовує, як він батарейки в годиннику міняє, як він там будь-що робить. Тоді я буду жити безрадісним християнством. Тому що в глибині серця я буду розуміти, я ж не такий. Якщо в якийсь момент я починаю вірити, що я отримую врешті-решт життя завдяки чи я сам по собі гідний, негідний, я буду жити в постійному страхові. Я буду жити безрадісним християнством. Ось чому Павло каже, стережіться. Ось чому Павло вішає цю табличку обережно, ставить там знак оклику і каже, слухайте, я знаю, що часом ми живемо безрадісним християнством. Саме тому для мене це не прикро, і ще раз, і ще раз, і ще раз вам написати. А для вас це повчальне. Він говорить, що стережіться тих, хто роблять погані справи. Або тут написано, стережіться працівників лихих. Чому? Тому як це може вкрасти радість? А іноді наші навіть найкращі добрі початки, наміри, вони стикаються з зловживанням деяких інших людей. Я чув, реально чув, коли ми говорили там про можливу підтримку якогось місіонера, люди згадують якихось негарних, неправильних прикладів місіонерів. Один з прикладів. І це краде радість. Я почну там щось робити, а той почне те робити. Іноді, коли ми надто сильно на когось покладаємо надію, надто сильно з когось, даруйте, робимо ідола. Оце там сестра, як вона там щось там робить. І ми починаємо, можливо, самі того не усвідомлюючи, цю сестру так сильно, сильно, сильно підносити, що вже майже там Ну, готові портрети повісити і свічку поставити. То часом в нашому житті Бог показує інші сторони цієї сестри. Є люди, які навмисно, на жаль, навмисно перекручують щось, які недобре чинять, називаючись християнами. Або, можливо, вони є християни, тільки вони тілесні християни, християни, які страждають, християни, які неправильно навчені, християни, які від якогось гріха потерпають. І часом зустрічі з такими християнами можуть красти нашу радість, якщо ми надто сильно дивимося на інших, а не на Христа. І тому часом у нас безрадісне християнство. Тому що десь ми втратили компас, і наше служіння не стільки на Христа налаштовано, скільки на «а що той? А та що?» Ну, я розумію, це може вкрасти радість. І нам може бути сумно, коли хтось, неслухняний Господу. Але наш компас має бути налаштований на Христа. Апостол Павло каже, взагалі стережіться собак. Ну, звісно, не про Рекса, не про якусь там собак, що ми в житті маємо. Мова йдеться про тих людей. Слово собака може багато що означати. Дехто з тлумачників говорить, що собака, мова йдеться про, я не знаю, як це правильно перекласти, про тих, хто постійно скиглить, недовольствує, ворчить і отак. Ну, як знаєте, собака підгавкає, іноді буває. Є люди, які, дехто з тлумачників так говорить. Звісно, це краде радість. Тоді, коли виходиш розказувати вірш, обов'язково знаходиться хтось, кому не сподобалось. Хочеш заспівати? Обов'язково знайдеться хтось, кому не сподобалось. Він каже, а чого ви співали в мелодійному мінорі, треба було співати в гармонійному мінорі. Ти думаєш, слова, які вивчив. Або ну от я хочу щось робити, і знаходиться хтось, хто каже, а от так неправильно. Чи воно краде радість? Краде. Дехто говорить, що, можливо, собаки – це ті люди, які неочікувано можуть напасти і вкусити. Одна з моїх ще одних мрій, планів – це вивчити, щоб ми разом колись як церкву повивчали лист Якова, там, де про язик ідеться. Часом нам, християнам, треба дуже обережно використовувати свій язик. Тому що маленький, так написано, маленький член, але багато зла, що робить. Можливо, нам, як церкві, часом треба оголосити війну підколам. Взагалі підколам немає місця в християнстві. Чи це краде радість? Ну, якщо вас хоч раз в житті підколювали, ви знаєте, що воно краде радість.
Здавалося, Павло, ну ти такі зрозумілі речі кажеш. А тому Павло і каже, це для мене не приклад нагадувати. У вас може бути радість у Христі. У вас вона має бути радість у Христі. І він чітко говорить про деякі речі, які крадуть цю радість. Це фальшиві вчення. Тоді, коли ми уводимо зір від Христа на щось інше, особливо на себе. Недобрі працівники, ті люди, які, даруйте, підгавкують, Павло першим сказав слово собаки. Ті люди, які щось ще недобре роблять. Але Павло говорить, яким чином ми можемо не втратити радість. Це тоді, коли ми хвалимось Христом Ісусом. Якщо мій зір на Христі, якщо я знаю, що благодать – це Христос, тоді я можу жити життям радісним, життям таким, яким радіє у Христі, тому що воно знає Христа особисто. І знову, такі от свята, або коли ми згадуємо певні біблійні події, часом вони й нагадують нам про те, чи є в мене радість у Христі, чи ні. Чи я готовий навіть це зібрання очікувано, неочікувано 19 числа сприймати як можливість зрости, можливість послужити, можливість там щось добре зробити. Залежить від мене. Амінь. Амінь. Помолимося.